Рослинний та тваринний світ Антарктиди. У порівнянні з іншими материками органічний світ Антарктиди бідний. Більша частина материка взагалі позбавлена і рослинності, і тваринного світу. В районі полюса в снігу живуть тільки бактерії. Отже, там знаходиться антарктична пустеля. Рослини і тварини є лише на узбережжях материка і островах. Вільні від криги ділянки вкриті лишайниками. Наземні водорості червоного, зеленого і жовтого кольорів утворюють плівки на камінні, скелях і навіть на снігу. Поширені також мохи. Тваринний світ значно багатший за рослинність. Тварини зосереджені на вузькій смузі узбережжя, і їхнє життя пов'язане з океаном. Усі вони мешкають біля води, де знаходять собі їжу. Тварини Антарктиди вкриті густим хутром, пір'ям, мають товстий шар підшкірного жиру для збереження тепла. Символом Антарктиди є пінгвіни. Найменші з них – пінгвіни Аделі, найбільші – імператорські пінгвіни заввишки сто двадцять сантиметрів. Це нелітаючі птахи з короткими крилами, схожими на ласти, які дозволяють їм добре плавати і пірнати. Вони можуть вертикально вистрибувати з води на берег. Ходять пінгвіни по снігу повільно і незграбно, перевалюючись з ноги на ногу. Щільним снігом або гладким льодом вони пересуваються, лежачи на череві і відштовхуючись крилами. Пінгвіни добре пристосувалися до життя в Антарктиді. Тіло птахів укрите густим водонепроникним оперенням, а товстий шар жиру захищає від морозів. Живуть пінгвіни колоніями, великими пташиними зграями. Більшу частину життя пінгвіни проводять у морі, відпливаючи на сотні кілометрів від берега. Живляться вони рибою, дрібними рачками. У воді їх підстерігають морські леопарди, тюлені хижаки. Проте на суходолі у пінгвінів немає ворогів, там вони живуть великими колоніями. Пінгвіни, особливо аделі, мають дружелюбну вдачу і не бояться людей. Тюлені добре пристосовані до плавання і перебування у крижаній воді. Серед них дуже великі морські слони, у яких ніс нагадує хобот слона, морські леопарди, хижаки, які полюють на рибу, морських птахів і невеликих пінгвінів, тюлені вендела, які здатні занурюватися на глибину шістсот метрів і проводити під водою цілу годину.
З літаючих птахів поширені чайки-поморники і буревісники, які на прибережних скелях утворюють пташині базари. Альбатрос – дуже великий і сильний птах. Розмах крила альбатроса сягає три з половиною метрів, завдяки чому птах може здійснювати тривалі аж до двадцяти днів перельоти. Він може пролітати за добу до тисячі кілометрів. Птах добре пірнає і здатний опускатися на глибину до п'ятнадцяти метрів. Альбатроси, використовуючи панівні вітри, можуть облітати всю землю. У прибережних водах багато планктону, яким живляться риби і кити. Китів в антарктичних водах більше, ніж будь-де на землі. Серед них такі види, як синій кит, кашалот, касатка та інші. Синій кит – це найбільша тварина землі. Має завдовжки тридцять три метри та масою до ста шістдесяти тонн. Живе до вісімдесяти років, щоденно з'їдаючи до чотирьох тонн криля, дрібних рачків. Майже повністю винищений, знаходиться під охороною. А зараз торкнемося більше проблеми використання природних багатств. Незважаючи на відсутність на материку постійного населення, природа Антарктиди потребує охорони. Порушення рівноваги між компонентами природи, що сформувалися в надзвичайно суворих умовах, призводить до дуже швидкого руйнування природних комплексів. Особливо це відчутно в антарктичних оазисах. Внаслідок аварій суден, що трапляються біля берегів Антарктиди, в антарктичні води потрапляють тисячі тонн палива. На поверхні води утворюються величезні нафтові плями. В умовах суворого клімату вони не зникають роками. Від забруднення страждає в першу чергу планктон. Тонни мертвих рачків вода виносить на узбережжя. Були випадки загибелі тюленів і китів. Між країнами, що проводять дослідження в Антарктиді, існує угода про природоохоронні заходи. Зокрема, охороняються багато видів тварин. Вилов риби і інших тварин в антарктичних водах обмежений. У питаннях збереження природи Антарктида має залишатися первозданною та недоторканою землею. А до речі, чи ви знали, що на території Антарктиди вчені знайшли багато невеликих згаслих вулканів? Це ще раз підтверджує той факт, що цей материк не завжди було сковано льодом. Вважається, якби весь лід на Антарктиді розтанув, то рівень води у Світовому океані піднявся б на шістдесят метрів.